Казка про маленького кротика та радощі в житті. Глибоко під землею, в нірках і довгих тунелях жила сім'я кротів. Батько кріт, мама кротиха та троє кротенят. Старшого з них звали Щедриком за його веселу добру вдачу та щедрий характер. Бо як знайде якийсь смачний корінець або черв'ячка, то обов'язково поділиться із сестричками. Та ще й батьків не обійде. Неподалік жили родичі кротів – тітки, племінники, а ще дідусі з бабусею. Інколи вся велика родина збиралася та спілкувалася, а особливо напередодні зими. Разом міркували, що заготовляти на довгу зиму. Батько Кріт був постійно зайнятий. Шукав щось їстівне, викопував нові ходи, робив більшими нірки для родини. А малеча, як малеча. Куметно гралися, голосно коперсалися, відшукували смачні корінці. Змагалися між собою, хто скоріше знайде більшого черв'ячка. Іноді малий Щедрик відчував на собі прохолодне повітря, навіть протяг. Це батько Кріт до поверхні землі дійшов, землю розкинув. Так матуся кротиха пояснювала дітлахам. А малі принюхувалися, відчуваючи дивні незнайомі аромати з далекої загадкової поверхні. Отак Щедрик і зростав. Та одного разу він ненароком почув, як його батьки сперечались про якусь школу. Самі навчимо всьому своїх дітей. Мене бабця вчила кротячим премудростям і життю, сказала мати. Усе ж потрібно віддати Щедрика до справжньої школи на поверхні. Хай спробує, як інші звірі, розуму навчатися, хоча й нелегко йому буде, промовив батько Кріт. Ні, це неможливо. Ти ж сам знаєш у глибині душі чому, промовила схвильовано мама. Така доля кротяча, та й небезпечно це, боязко мені. Щедрик майже нічого не зрозумів, але слова «школа на поверхні» залізли йому в голову. Що ж це таке? Де це?
Та одного разу, коли батьки були зайняті своїми справами, а маленькі сестри поснули, він тихенько поповз у той бік, звідки віяло свіжим повітрям і незнайомими запахами. Його маленький чуйний носик підказував йому дорогу. Усім тілом він відчував рух повітря. Усе ближчим він був до загадкової поверхні. «Ой, хто це?» – почув він незнайомий, але приємний голос. «Та це кріт, малий ще, дитинча зовсім», – відповів інший незнайомий голос. «Ой, який він кумедний, чорненький, лапки рожеві. Я ще ніколи кротів не бачив», – промовив перший голос. Щедрик не знав, хто це. Його носик не розпізнавав. Та й вуха не підказували. Він простяг лапку в бік хазяїна голосу, але нічого не намацав. Одне він знав, що виліз на поверхню. Чомусь стало дуже тепло, навіть жарко. Тепло поширювалося по спинці, щось тепле лоскотало носа, гріло вушки. Так загадково та дивно. У носик лізли, полонили незвичні, але дуже смачні приємні аромати. Маленький кротик поплескав лапками поряд із собою і знайшов щось дивовижне. Мозок підказував, що це рослина. Він обмацував, перекладаючи її в лапках. Яке духмяне, загадкове. Він потяг це до ротика, щоб спробувати на смак. Ой, ти глянь, який кумедний, дивний, він квітку з'їсти хоче. Фух, обрегочешся. Знову пролунав чийсь голос. І тоді Щедрик, зібравшись з силами, хоробро сказав незнайомцю: «Зовсім я не кумедний. Я ще не такий дорослий, я малий кротик. А ще я вперше на поверхні. А ви хто такі, що насміхаєтеся з мене?» «Хм, дивіться на нього, хоробрий який!» – розсміявся інший голос. «Ну, раз так, то нумо знайомитись. Я весняний метелик. Бачиш, які в мене яскраво червоні крила? А я спритна ящірка. Бачиш, які в мене стрункі лапки та довгий хвіст?» Щедрик не розумів, як це бачити, тому чесно відповів: «Я не знаю, що таке бачити. Я вас чую».
Та вони ж сліпі, ці кроти, це мені ще батьки казали, промовила ящірка. Він же навколо себе нічого не бачить. Як сумно, зітхнув метелик. Так багато кольорів навколо, красивих квіточок. Та втім, він же не винний, що не бачить. Кроти, вони такі сліпі. Щедрик не дуже розумів, про що вони говорять, але якась гордість у глибині серця зашепотіла, і він впевнено сказав: «Я кріт, звуть мене Щедрик, і я всьому навчуся». «От бідолашний», – промовила ящірка, – «кумедний ти, але добрий і хоробрий, будьмо знайомі». Ящірка простягла свою лапку та вклала її в лапку Щедрика. Кротик потиснув її, помацав. Дивне відчуття. У знайомих кротика лапки були зовсім інші, ніж у ящірки. «А що таке спритний хвіст?» – спитав він. «Ой, як весело! Оце так розвага!» – засміявся метелик. «Кротик з лапками та хвостом ящірки навпомацьки знайомиться». «Та цить ти невгамовний!» – різко сказала ящірка. «Він же не винен, що такий, незрячий». «А зі мною будеш знайомитися?» – запропонував осоромлений метелик. «Тільки будь обережним із моїми крилами та чемно до лапок торкайся, бо вони надто тоненькі». Щедрик обережно потиснув лапки метелика, лагідно погладив крила та ввічливо подякував за знайомство. Так його вчили батьки. Ось так маленький кротик познайомився з мешканцями загадкової поверхні. Наче б радіти, але, повертаючись додому темним, прохолодними тунелями, іноді відчуваючи тисняву, він сумно думав, що ж це таке бачити? Які вони яскраві кольори? А ще нові знайомі казали про загадкове жовте пекуче сонце, яке світить десь угорі та дає тепло. Тепло кротик відчував, але сонця і квітів не бачив. Коли він повернувся додому, матуся відразу відчула сумний настрій Щедрика. «Малий, що трапилося? Чим незадоволений? Щось загубив?» Спочатку кротик вирішив промовчати про заборонений похід на поверхню, але так багато запитань крутилося в його голові. «Мамо, я що, ніколи не побачу жовтого сонця та кольору квітів?»
Спитав Щедрик. Матуся одразу все зрозуміла, бо так само і вона в дитинстві дізналась про долю кротів. Послухай, синку. Вона ніжно пригорнула малюка до себе. Ти добре відчуваєш мої обійми, ласку, моє тепло, так? Потім продовжила. Усі ми кроти такі, незрячі. Чи доля, чи природа наділила нас неймовірно чутливим носиком, дуже сильними-сильними лапками. Ми можемо подолати землю, тверду землю, прорити кілометри підземних доріг, ходів. Ми хоробрі. Ми можемо жити довгі роки на великій глибині. Поміркуй, погодься. Але Щедрик засперечався. Метелик, хоч і слабкий, а літає скрізь і бачить весь світ навколо. Усе ж матуся терпляче продовжувала. А ми, кроти, за багато метрів відчуваємо та знаходимо їжу, а гарна шерсть допомагає взимку. Кроти живуть довго, радіючи як зимі, так і осені, і весні. Чи подарувала доля таке метеликові? На жаль, ні. Зненацька підійшов батько. Я ще здалеку почув цю розмову, вимовив він, бо у кротів дуже гарні здібності чути під землею. Послухай, синку, та запам'ятай, кожна істота може себе зробити своїми ж думками щасливою або нещасною. Вибір за кожним. Якщо весь час думати про те, чого тобі бракує, чого в тебе немає, то будеш почувати себе дуже нещасним, навіть найнещасливішим у всьому світі. А от якщо дякувати долі за те, що в тебе є, то відчуєш радість і щастя. Отже, синку, вибір за тобою. А ще, додала мама, чи було б справедливим, якби природа подарувала всі-всі якості одній істоті? Усі істоти різні, в тому і є сенс життя також. Метелик може літати, пташки вміють співати, черв'ячки землю переробляють, бджоли квіти запилюють. Не звинувачуй природу чи долю, краще знайди в собі хороші якості, та за це і подякуй долі, за те, що маєш, а не сумуй через брак чогось. Маленький кротик, мабуть, подорослішав за цей день. Він довго-довго міркував. Його сум змінювався то добрим настроєм, то злістю, то знову сумом. Не так легко було все зрозуміти, прийняти.
Але засинаючи, він зрозумів, що батьки мали рацію. Так, кожна істота може зробити вибір – чи плакати, сумувати все життя, чи почувати себе щасливим кожного дня. А ще кротик-щедрик вирішив, що одного дня, коли його сестрички підростуть та зіштовхнуться з тією самою проблемою пізнання життя на поверхні, він їм, як розумний і освічений дорослий кріт, скаже: коли хочеш бути щасливим, радісним, веселим, то концентруй свою увагу на тому, що в тебе є, чим тебе природа наділила. Та дякуй долі за кожну мить свого життя. Бо життя прекрасне, потрібно тільки навчитися йому радіти.